Єва, Мілано, ну що ж, я вирішила, що нам з вами треба вчитися фінансової грамотності.
Ну нарешті, Академія Ревера дев'ятнадцять нуль вісім та Фінімпект, консалтингова компанія у сфері фінансів, школа економіки та фінансів для дітей та молоді. Global Money Week – міжнародна ініціатива, спрямована на фінансову освіту молоді, організувала освітній тренінг.
Галина Гривнак – експертка з фінансової грамотності. Бізнес-консультантка стане сьогодні головним спікером для нас і наших друзів з команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Словом, якщо ми завжди стояли на варті гри,
То тепер стоятимемо на варті фінансів.
Чому гроші – це не тільки про витрати, але й про можливості?
Е, Я думаю, що гроші допомагають е, творити дуже багато добра в цьому світі. Т- І це наша найбільша можливість, коли ми можемо якби завдяки грошам і реалізовувати себе, е, свої мрії, свої таланти розвивати, і можемо допомагати іншим людям, можемо допомагати війську, можемо допомагати охороняти природу.
Інвестиції. Що варто знати юному футболісту?
Найперше, юному футболісту треба знати основні поняття, як, е, вид- як можна заробити гроші і як правильно ними розпоряджатися. І розуміти, що частину грошей ми маємо використовувати сьогодні для того, щоб жити і розвиватися, а частину грошей відкладати. І оці гроші, які ми відкладаємо, треба вже з маличку вчитися і приглядатися, як це правильно робити. Отже, робити інвестиції, в що можна їх вкладати в майбутньому. І я вважаю, що таким юним футболістам, як е, ви, найперше потрібно визначитися з мрією, в що вони будуть інвестувати.
Які звички допоможуть молодому футболісту?
Я думаю, що з фінансових звичок найкраще було би це навчитися складати свій бюджетик, знати, скільки витрат е, в- цей футболіст юний має собі провести, так, куди він хоче піти, е, в кіно, на морозиво, і скільки для цього йому потрібно коштів. І в такому юному віці навчитися обліковувати ці кошти або складати свій фінансовий бюджет.
Як правильно користуватися банківською карткою?
Сьогодні в нас було заняття, і ми знаємо, що є основні правила, як користуватися банківською карткою. Потрібно знати, яку інформацію можна розголошувати, яку не можна розголошувати. Потрібно мати подвійний захист, як ми сьогодні вчили, фінансовий номер, на який приходить додатковий пароль, для того, щоб захиститися від крадіжки і зловмисників.
Які фінансові ризики можуть бути у футбольній кар'єрі?
Фінансові ризики. Фінансові ризики можуть бути такі, я думаю, що, ну, я не футболіст, але я думаю, що коли футболіст не розрахував свої сили, і е, ці його сили, вони не співпадають з очікуваннями, скільки він може на цьому заробити. А інший фінансовий ризик – це якщо футболіст не навчиться правильно витрачати ці кошти, інвестувати в розвиток свого таланту і заощаджувати на майбутнє.
Як правильно розподіляти свої доходи та витрати?
Є дуже багато методів, але найкращий метод, який мені подобається, він називається п'ятдесят тридцять двадцять. п'ятдесят відсотків витрачати на, просто на життя, тридцять відсотків витрачати на свій розвиток і двадцять відсотків заощаджувати. Найчастіше ми рекомендуємо цей метод.
Як дисципліна у спорті допомагає у фінансах?
Я, можна сказати, теж спортсменка, тому що я дуже люблю бігати і серйозно займаюся бігом. І ми багато вивчаємо цих досліджень, які є. І світові дослідження показують, що, як правило, ті люди, які регулярно займаються спортом, вони на двадцять відсотків частіше стають багатими. Тому що дві основні риси, які нам потрібні для того, щоб ставати успішними, витривалість і дисципліна, це саме ті риси характеру, які виховує спорт.
Чому важливо відкладати кошти з раннього віку?
В ранньому віці нам важливо навчитися виробити звичку, так як ми вчимося чистити зубки, ходити охайними, вчитися. І коли ми в ранньому віці виховуємо цю звичку заощаджувати, це означає, що ми вчимося управляти собою. Ми можемо сказати собі, що правильно, а що неправильно, на що нам потрібні якісь витрати, які не потрібні. А вже коли ми станемо дорослими і почнемо багато заробляти свої кошти, тоді ми зможемо правильно ними розпоряджатися, інвестувати в щось і таким чином забезпечувати майбутнє і робити добрі справи.
Як уникнути найпоширеніших помилок у фінансах?
Найпоширеніша помилка у фінансах – це м, неправильне розпоряджання коштами. Е, е, дорослі ми це називаємося піддаватися своїм причудам або імпульсам. От йшла, йшла, подивилася нове плаття, думаю, дай куплю. Приходжу додому, а в мене вже таке є. Або е, подумала, що втомилася, піду зайвий раз в кафе, або ще на щось витрачу. Це найпоширеніша е, така помилка або неправильна поведінка. Для того, щоб її уникнути, потрібно тренуватися. Фінансові навички – це такі самі, як спортивні навички. І ми, люди, можемо навчити себе, як правильно поводити себе з грішми.
Круто було, правда?
Та якщо це пов'язано з улюбленим клубом Ревера дев'ятнадцять нуль вісім, то завжди круто і корисно.
Погоджуюсь, колеги, а ви не сумуйте і будьте завжди з нами на варті гри.